НАБУ – це орган, який сформувався. НАБУ, він одразу був сформований, як на мене, за правильними принципами і поступово розбудовувався. Тобто туди були інвестовані досить значні кошти саме в людський капітал. Тобто детективів навчали, прокачували, вони здобували нові скіли, і вони якби з кожним роком підвищували свою спроможність у більш складних та ефективних розслідуваннях. В БЕБ, на жаль, склалося по-іншому. В результаті було прийнято рішення про перезавантаження, конкурс. Ось, і зараз ми починаємо будувати цю інституцію не з нуля. Тобто тут є люди, є команда, але водночас дуже багато, я не буду на цьому детально зупинятися, але дуже багато нормативних проблем, які в НАБУ були вирішені з першого дня, тут не вирішені. І ми їх, ну, і вони не, це навіть не в десятках воно вимірюється. Тобто те, що передбачено законом для БЕБ, не працює в багатьох аспектах. Є різні перешкоди на рівні там різних постанов Кабміну, є багато дискредитуючих елементів, ну, тобто, які демотивують команду і перешкоджають об'єктивно набору ефективних кадрів.